Марко Вовчок. Маруся. Серія "Богданова шкільна наука". Марко Вовчок – це псевдонім української письменниці Марії Вілінської. Тарас Шевченко називав її своєю дочкою. Пантелеймон Куліш – мовчазним божеством, а Віктор Домонтович охрестив Моцартом любовних історій. Її повість «Маруся» отримала нагороду Французької академії, її було перекладено кількома мовами. Маруся є визнаним шедевром української літератури. Ця книга вражає своєю силою, глибиною та відвертістю, які допомагають читачу зануритися у складну реальність життя головної героїні. Маруся розповідає про долю молодої української дівчини, яка перебуває під впливом соціальних, економічних та політичних обставин. Авторка зуміла зобразити внутрішній світ Марусі зі всіма її протиріччями, всі її мрії, сумніви, боротьбу зі стереотипами та громадськими нормами. У цьому творі письменниця створює образ жінки, чия доля виявляється трагічною не лише через невзаємне кохання, а через соціальні обставини та особисті внутрішні конфлікти. У цьому творі видно велику увагу до деталей, багатства мови та художньо-образного стилю Марії Вілінської. Вона здатна передати почуття та емоції героїв таким чином, що читач відчувається поглинутим у історію. Описи природи, реалістично зображені діалоги та внутрішні монологи героїв роблять твір живим та непередбачуваним. Маруся також ставить перед читачем важливі соціальні та етичні питання, звертаючи увагу на нерівність, обмеження та соціальну несправедливість, з якими стикається Маруся. Це робить твір актуальним не лише для свого часу, а й для сьогодення, спонукаючи задуматися над соціальними проблемами та прагненнями до вільної самореалізації. Маруся – це не просто роман про долю однієї жінки, це глибока розповідь про сили, які впливають на нас і формують наше мислення та події. Цей твір залишає слід у серці читача та надихає нас на роздуми про власні цінності, самовизначення та боротьбу за свої права. Устами Марка Вовчка говорить сама Україна з її чарівною природою та своїм поетичним народом, який любить своє минуле, свою волю і свою поезію. Маруся ще за життя Марка Вовчка здобула широку популярність. Ця повість була перекладена на багато європейських мов. У переробленому сталим вигляді вона стала улюбленою дитячою книжкою Франції, відзначеною Французькою академією та рекомендованою Міністерством освіти Франції до шкільних бібліотек.
Отож, Марко Вовчок, повість «Маруся». До речі, в цій книжці є й інші твори. Це «Маруся», «Гайдамаки» та «Три долі». Богданова шкільна наука. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.